В Івано-Франківську відбувся Чемпіонат України з баскетболу серед жінок. Сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років команда «Франківськ-Прикарпаття» розпочала успішно, адже перемогла київське «Динамо» у двох матчах.
Сьогодні вдалося використати в ротації всіх дванадцяти гравців, які були заявлені на гру. Вчора десь була в нас нервова гра, тому що ми не попали, багато таких вільних кидків. Сьогодні дівчата вийшли з таким хорошим настроєм і в такому високому темпі провели всю ігру. Ну, я рахую, що заслужено перемогли.
Столичне «Динамо» свої результати обох матчів сприймає як цінний досвід і мотивацію працювати далі.
На жаль, сьогодні не видало, не, не, не вийшло дати бій. Більш-менш перша чверть, а потім дівчата посипались трошки, десь е, не виконали завдання. Ну, є над чим працювати. Як сказала Катерина, то в принципі ми дуже пізно зібралися, дуже мало часу було на підготовку. Е, але ці проблеми, то, як кажуть, на виправдання, ні, ми маємо працювати.
Привітав франківську команду з перемогою і міський голова Руслан Марцінків.
Ми підтримуємо команду нашу і сьогодні баскетбол, футбол, волейбол підтримується Івано-Франківською міською радою. А перед баскетбольним клубом стоїть вдало виступити в Євролізі, змагатись за чемпіонство у Суперлізі України. Ну і награвати молодь, тому що дуже важливо, щоб дітки, молодь, юнацтво, тому бачите, ми заявилися в дуже багатьох таких юнацьких лігах, щоб діти могли рости і вони могли зростати саме в Івано-Франківську.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».